Псалом другий. Чому розлютились народи і племена замислили марне? Устали царі землі, і правителі змовилися проти Господа і проти Його помазанця. Порвімо їхні кайдани, скиньмо з себе їхні пута. Той, що сидить на небесах, посміється, Господь поглузує над ними. Тоді Він промовить до них у своєму гніві і в своїй люті налякає їх. Я ж поставив свого царя на своїй святій горі Сіон. Я звіщу постанову. Господь сказав мені: «Ти мій син, я сьогодні тебе народив. Проси в мене, і я дам народи тобі у власність, і кінці землі тобі у володіння. Ти розіб'єш їх залізним жезлом, мов гончарний посуд, розтрощиш їх. Тож одумайтесь, царі, і виправтесь, судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте йому з тремтінням. Поцілуйте сина, щоб він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі. Бо його гнів запалає скоро. Блаженні всі, хто ховається в ньому.